Галина Володимирівна, ваш випадок – це випадок великої сміливості. Ви у дві тисячі шістнадцятому році, власне, виїхали з Донецька, і я знаю про те, що музей не було змоги евакуювати. Розкажіть, будь ласка, про те, як ви виїжджали і чому не вдалося евакуювати музей.
Справа в тому, що е, жодний музей і, і, і сьогодні не мав можливості евакуюватися, якщо б не було потім допомоги.
Угу.
За вісім років так нічого не було зроблено, щоб хоча б один музей мав таку змогу. А ми не знаємо, куди евакуюватися і як. І якщо куди – це одне питання, а на як там потребує ще до алфавіту всього, підпитань, так скажімо.
Угу.
Тому що ніякого матеріалу, ящиків потрібних, людей, молотків навіть, карти дорожні.
Угу. Найбільш базового.
Куди, як, хто буде страхувати, хто буде оберігати протягом дороги, а хто буде взагалі знімати картину чотири на п'ять метрів? Нема кому. У нас залишилося на той час, в чотирнадцятому році, декілька жінок і пару чоловіків пенсійного віку. І коли мене донімала, телефонувала через день і правильно робила заступник міністра е, е, культури е, Островська Люта Леся, через день телефонувала: ви думаєте евакуюватись, ви будете евакуювати твори? Я казала ні. Вона телефонувала, тоді вже міністерство наше, ДНРівське начебто. І вони мені телефонують: ви думаєте, ви думаєте. Я запросила представницю міністерства ДНР прийти, подивитись і розповісти мені, як мені оцю картину евакуювати.
Угу.
Це картина Лактіонова «И вновь я посетил», Пушкін. чотири на п'ять метрів, подвійна рама.
Угу.
Ну, десять, може, може молодих здорових таких дебелих дядьків могли б її зняти. А потім треба її зняти з підрамника. Ну, це неможливо. І куди все це?
Ну, зрозуміло.
Ну, нічого, абсолютно нічого неможливо зробити.
Ну. Ні плану. Угу.
Це одна причина. Тобто відсутність людей, відсутність грошей, відсутність матеріалів, відсутність дорожньої карти, відсутність охорони. Оце все, її страхування. І плюс ми ж понад е, облдержадміністрацію, поряд.
Угу.
І вся ця площа забита озброєними людьми.
Галина Володимирівна, хто зараз, крім вас і вашого обліку, знає, що знаходиться там? Якщо точніше, єдиного якогось цифрового реєстру, який би мав інформацію про те, що зараз є в музеї, або принаймні що було, коли ви виїжджали, немає. Правильно? Ця інформація лише у вас.
Ну, у мене вже застаріло, ви ж розумієте. За ці роки, я вже шість років там не працюю.
І за шість років там добряче поповнили фонди. Я, як ви розумієте, відслідковую ситуацію. Я все знаю, що там відбувається.
Угу.
Не скажімо все, от яка виставка там, це мені не зовсім потрібно.
Угу.
Мені потрібно, що з фондами. <laughs> Оце мені потрібно. І що з будівлею. Безумовно, є постанова про музейний фонд, Державний музейний фонд України.
Угу.
Але, як я розумію, вона не спрацьована взагалі, тому що я абсолютно впевнена на двісті відсотків, тому що не далеко не в кожному музеї України, навіть і обласному, не, не кажучи про міські, районні там, і сільські тим паче, є програма обліку в інтернеті, в, в, в комп'ютері.
Угу. Лише на практиці, тобто на практиці це...
От. Тому що вона мала бути державною, єдиною і для всіх.
Угу.
Але цього немає, як я розумію, досі. Хто якийсь музей сам зміг одолати цю проблему, той має. А що ми візьмемо, ну я не знаю, від сільського, міського, районного?
Тобто це ж журнал обліку якийсь, так?
Журнали обліку є, в інтернет нема, в комп'ютері немає, в комп'ютері.
Угу. Зрозуміло.
<clears throat> На комп'ютерних носіях.
А яка...
Може, вони почали, але хто як? Єдиної схеми немає.
Угу.
Оце проблема. І цю проблему вирішують дуже багато років. Дуже багато років. Я тричі е, була членом музейної ради Міністерства культури ще до шістнадцятого року.
Угу.
п'ятнадцятого останній раз, мені здається, я була. І ця проблема ставилася і так і не була вирішена. І досі вона не вирішена. Також, як і не вирішене питання евакуації. Зараз щось напрацювали, зараз цією війною.
Угу.
Але вісім років нічого не робилось.
А яка ситуація зараз порівняно з дві тисячі шістнадцятим, от зараз у музеях, які знаходяться під окупацією?
В Донецькій області дванадцять музеїв залишилися під окупацією. А було двадцять чотири музеї. Більш-менш вони працюють. Більш-менш їх підтримують. Ви ж розумієте, <laughs> музи не мовчать, коли йде війна, але музи залежать від влади.
Абсолютно.
Завжди і всюду. І там музи працюють на ту сьогоднішню ситуацію, на ту ідеологію. А, на жаль, половина моїх колишніх співпрацівників і по управлінню культури, і колеги, директорат обласний, більше залишились там. В перший період, коли це сталося, от весна, ми були впевнені, що Україна нас визволить дуже швидко.
Угу.
Ну день, ну два, потім ну тиждень, ну два, потім ну місяць, ну два. А воно досі.
Мені ще восени чотирнадцятого року запропонували тут в Києві колеги з Національного музею, де я зараз працюю, залишити музей Донецьк і приїхати, і вони мені дадуть роботу.
Угу. Ви не залишите.
Я у них запитала, ви кинули музей, коли був Майдан? Ні, і я не можу. Мені потрібно хоча б рік-півтора, я не знаю скільки, щоб все підбити і залишити музей так, щоб моя душа була спокійна.
Це дуже сильно. Це дуже сильно.
Я для себе, я зробила, вибачте за такі пікантні підробиці, я зробила дві програми. Ми ж вивчали в історії програму мінімум, програму максимум. От я зробила дві такі програми. Програму мінімум, програму максимум, дві. Одна для себе персонально, як я буду вивозити свої речі, як я сама буду виїжджати, залишати свою квартиру, свої речі, все.
Угу. Угу.
І як я буду залишати музей.
Власне, в проєкті нашого дослідження ми говоримо про те, що нам потрібен обов'язково єдиний електронний реєстр. Ситуація з Галиною Володимирівною і музеєм в Донецьку це яскраво показує. Ми повернемося туди після нашої перемоги і як зрозуміти, що залишилося, чого не вистачає. Ми повинні мати цю інформацію завжди в доступі, і саме тому дуже важливо, щоб єдиний реєстр запрацював якомога швидше, і всі музеї могли ним користуватися. Це було зручно, зрозуміло і швидко.